Купа металобрухту, каменів і скла. Нещодавно тут були дві квартири, але будинок, який визнали аварійним ще 20 років тому, не витримав і обвалився. У четвер о 9:30 ранку пенсіонерка Світлана Бурлака, як завжди, відправилася на вулицю годувати голубів. Закрила двері до квартири, відійшла, і будинок, який дихав на ладан, обвалився.
Страшное обрушение, страшное. Это вообще ужасно было. Это был как взрыв просто. Пыль стояла столбом, все, камни летят, все обломано. И куда вот, и как нам быть, и куда нам обращаться, мы уже писали. Я писала даже президенту.
Під завалами опинилися троє кошенят пенсіонерки.
Один очень породистый, пепельный, и двое рыжих обычно, ну, такие полупушистые.
На щастя, з людей ніхто не постраждав. Майже всі мешканці давно залишили небезпечний будинок. Офіційно тут зареєстровано 6 сімей. По факту живуть лише дві. Причому в підсобних приміщеннях, адже залишатися в квартирах небезпечно.
Вот здесь вот была моя квартира, в которой я родился, в которой я жил. Вот окно после нее осталось. Он постоянно здесь трещит. Он спать невозможно, потому что каждую секунду думаешь, что вот-вот-вот сейчас вот обвалится.
За останні 10 років на Пішонівській, 14 сталася ціла серія обвалень. Стара будівля пішла тріщинами та покосилася. За словами людей, ситуація погіршилась, коли поряд почали будувати нову багатоповерхівку.
8 числа я перевез вещи, а 9 числа упала вот туда стена в сторону нового дома. Трещины здесь начались, еще пошли с момента, когда этот дом начал забивать сваи. И вот тогда начались ну, потихоньку здесь этот дом рушится.
Людям обіцяють дати нове житло, але коли, ніхто не каже. Наразі вільних квартир немає. Загроза обвалення існувала майже 20 років.
К сожалению, жилья сейчас свободного нет для того, чтобы предоставить вот именно в эту минуту. Смотрите, ну здесь, к сожалению, не один у нас дом в городе еще есть аварийный. И это, вы понимаете, что ситуация складывалась на протяжении десятилетий.
Те, що цього разу ніхто не постраждав, справжнє диво. Далі залишатися в підсобках просто небезпечно. Але людям нікуди йти. Після обвалення вони живуть у руїнах.
Вот трещины пошло, дом, смотрите, наклонился в эту сторону, вот так вот. Все наклонилось. Вот такие вот условия.
Стіни будинку вкрилися тріщинами. У негоду квартиру заливає дощем.
Да когда дождь, все льется, все сыпется, здесь и кухня, и все вместе, видите, все. Здесь все держится буквально на веранде. Если бы этой веранды не было, все, дом бы ушел так же само.
Сім'я Світлани Бурлаки прагне укріпити будинок власноруч, але вочевидь, що довго стара будівля не протягне. У першу ж ніч після обвалення люди майже не спали. Будинок трясся.
Вот тряхануло, как будто бы это было землетрясение. Вот как один раз сильный толчок 2 часа ночи, и второй подряд, два толчка было сильно.
Замість знищених квартир людям запропонували кімнати в готелі. Але від такого варіанту вони відмовилися. Бояться, що будинок знесуть, а вони залишаться просто неба. Світлана Меркулова, Олег Шпак, Сергій Самойлов. Підсумки тижня. Перший міський.